Побудований на базі Ford Fusion, тому він і комфортний, і високий, і великий, і доволі просторий по салону. Повністю шкіряний красивий салон з електрорегулюванням передніх сидінь, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла і дощу, є датчик утримання в полосах, шкіряне мультикермо, оригінального пробіга 108 тисяч кілометрів. Автомобіль вже на шайбі, тобто тут у нас 8-ступеневий гідротрансформатор, надійний класний автомат, запуск кнопки, двозонний клімат-контроль, підігрів керма та передніх сидінь, великий мультимедійний дисплей, Apple CarPlay, Android Auto, це все є. Система старт-стоп є. 2019 року випуску в рестайлінгу, в кольорі білий перламутр, в шикарній комплектації SEL, в якому є практично все. Він свіжо пригнаний, без власника і пробіга по Україні. Отримував по лівій стороні попереду, з лівої сторони пошкодження були, замінений був бампер та капот. Крило залишилося оригінальне. Що ми маємо? Маємо дуже гарну Full LED лінзовану оптику, також денні ходові вогні LED, дуже красиві. Плюс до всього туманочки LED, це все дуже красиво. Хром-пакет. Великі, красиві оригінальні легкосплавні диски встановлені на цьому автомобілі 18 розміру, також класного стану гума. Автомобіль має задні парктроніки, камеру заднього огляду. Маємо повний привід, EcoBoost, 2-літровий турбобензиновий мотор, здоровезний, просто огромніший багажничок. Також у нас є можливість скласти за допомогою кнопочки задні сідушечки. І отакий у нас виходить об'ємний, приоб'ємний, здоровезний автомобіль. Плюс до всього панорамна криша. Плюс до всього окремо відкривається люк. Єдине, що нема кнопочки у нас електропривода кришки багажника, тому прийдеться закривати, відкривати вручну. Але є у нас безключовий доступ на кожній дверці. Із опцій є датчик сліпих зон. Далі йдемо по автомобільчику, як ми бачили, вже складаються сідушечки. Можна це все розкласти, це скласти. Є у нас кріплення для дитячих крісел Isofix. Є дефлектори, там зарядка на 12 вольт. Коротше, це все є. Автомобільчик з мінімальними пошкодженнями, в класній, практично максимальній комплектації за 20 тисяч доларів. Чекаю на вас на нашому майданчику.